Генеральний директор водоканалу Володимир Байрачний таки звільнився з посади керівника підприємства. Про це на апаратній нараді повідомив секретар міськради Олег Зонтов. Кажуть, за власним бажанням. Обов'язки керівника взяв на себе головний інженер, але кількість проблем у водоканалі від цього не зменшилася. У зв'язку з підтопленням талими та дощовими водами каналізації у місті переповнені.
Из-за подтопления талых вод и большого объема дождевой воды стали на подпор коллектора. 16 заявок по канализации.
Та якщо одні борються з підтопленням, інші страждають без води. З учорашнього дня кількість води, що подається на місто, знижена до мінімально можливого.
Аварии, которые были на ЛЭПах воды Донбасса, привели к ограничению подачи воды на город. Объем подачи воды ограничен до физически возможного уровня. Сроки ремонта, которые говорят по воде Донбасса, пока что тоже не ясны. Поэтому у нас центр города фактически остался без воды.
Проте здається, що аварія на лініях води Донбасу не єдина причина зниження подачі води на потреби міста.
Насколько я тоже разговаривал с исполняющим обязанности генеральный директор, там это взаимосвязано с платежами горводоканала, поэтому я вас прошу, наладьте работу с абонентского отдела, потому что нужны проплаты по водам Донбасса.
Тому міська влада радить керівництву водоканалу активніше збирати борги населення за воду, як варіант проводити виїзні прийоми та звірку з абонентами.
Вы проведите сверку, возьмите, если у вас база данных, компьютеры на базе ЖЭКов. У вас за январь очень слабый процент проплаты, правильно? Который даже не хватит и на зарплату текущую, а не то, что оплаты по электроэнергии и водам Донбасса. Поэтому это принципиально важный вопрос. У вас абонентский отдел сколько человек? 28 человек. Разбейте их на все ЖЭКи по 3 человека, проведите сверки, пусть начинают работать.
Окрім проблем водоканалу, знову обговорювали ситуацію, що склалася у зв'язку з різким збільшенням у місті переселенців.
На сегодняшний момент в учебных заведениях, в школах у нас обучается 917 детей-переселенцев, в дошкольных учебных учреждениях 228 детей.
И обратилась за назначением пособия вынужденным переселенцам на возмещение коммунальных услуг 4446 человек. Всем им, за исключением некоторых лиц, назначено это пособие, но, к сожалению, финансирования не было. Было профинансировано только 2 миллиона 200 тысяч, недофинансировано почти уже на сегодняшний момент почти 5 миллионов.
Тільки за останні 3 доби до Слов'янську прибули 596 осіб, залишилися нерозселеними близько 80 чоловік, серед яких 11 дітей. За добу в пункті прийому переселенців прийняли 218 чоловік, 134 з яких вже зранку змогли виїхати в Київ. Проте, як повідомляють працівники служби з надзвичайних ситуацій, їхати з Донецької області бажають далеко не всі.
Люди, которые приезжают из зон активных боевых действий, им там предлагают совсем не те вещи, которые мы им приходится нам рассказывать. Поэтому психологи с ними работают Не каждый наш земляк готов выехать за территорию Донецкой области, поэтому с этим происходят небольшие проблемы.
Тому секретар міськради ще раз наголосив, що в Слов'янську та Святогірську місць для розміщення переселенців не залишилось, задіяні всі ресурси. Тому наразі Слов'янськ – це транзитне місто, з якого потрібно їхати далі.
Ну да, действительно, мы задействовали резерв, кровати получили и спортшколу «Локомотив» на Свердлова. Ну, было выбрано почему? Потому что она недалеко от ЖД вокзала, и там у нас есть на экстренный случай возможность для того, чтобы обеспечить ночевку наших сограждан вот, и ну, минимально хотя бы помыться. Вот. Ну а вообще, как бы я же говорю, что еще раз подчеркиваю, Славянск выбран как транзитный пункт, поэтому принимаем и распределяем.